Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування гарбузового насіння. Приготування ми його вже виростили. Ми вже виростили гарбузи. Ми насіння гарно висушимо, щоб воно якісно зберігалося і не втратило своїх корисних властивостей. Ось які гарбузи вже наросли на городі. Не гарбузи, а гарбузище. Ходить гарбуз по городу. Вже достиглі гарбузи розрізаємо навпіл і вибираємо насіння, гарбузове насіння. Гарбузове насіння будемо сушити в електросушарці, хоч його можна висушити електродуховці, але якщо в електродуховці, то потрібно трішки дверцята відкривати. Багато вибрали гарбузового насіння і поміщаємо на рішітки з електросушарки. Будемо гарбузове насіння сушити в електросушарці при температурі 50-70 градусів, приблизно 5-6 годин. Але це все залежить від потужності електросушарки та від товщини насипу зернят на решітку, та й від кількості піддонів решіток. Решітки час від часу міняємо місцями, а насіння гарбузове змішуємо, перемішуємо. Гарбузове насіння якісно висохло, воно не підгоріло, воно просто сухеньке і зберігає всі свої корисні властивості. Ось як воно шарудить. Ми видмухуємо біленьку плівочку, в якому зернятка росли у гарбузі. Продмухуємо його, все продмухуємо і будемо зберігати гарбузове насіння у мішечках, у торбинках.
Ми торбинки із тканини замочуємо у сольоній воді і висушуємо. Так насіння якісно зберігається. Ах, і смачне гарбузове насіння, але його потрібно з'їдати за день не більше як 30 грам. А де ще використовуємо насіння, гарбузове насіння? Ми гарбузовим насінням посипаємо салат, додаємо в йогурти, кисломолочний сир, в ранкову вівсянку, в тісто для хлібу. А ще просто смачне гарбузове насіння на будь-якій намазці на хлібі. Гарно за смаковими властивостями гарбузове насіння поєднується із в'яленими помідорами. Як ми в'ялимо помідори смачно і легко. На нашому каналі є відео, посилання в описі під цим роликом. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та просьба: підтримуйте українськомовний YouTube, підписуйтеся на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили. Пишіть коментарі та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.